Я працюю на біржі і бачу одну й ту ж саму картину щодня. Більшість інвесторів роками топчуться на місці. Вони вкладають, торгують, нервуються, але в результаті їхній портфель ледве дихає. Звучить знайомо? Ви точно бачили такі історії, можливо, навіть впізнаєте себе. Чому так відбувається? Чому люди з дипломами, книжками по інвестиціях і сотнею переглянутих відео все одно не виходять в плюс? І головне, що вони роблять не так, що гроші не працюють навіть у періоди зростання ринку? Відповідь простіша, ніж здається. Вона часто ховається в банальних помилках. Я виписав собі 8 таких помилок, якими поділюсь сьогодні з вами. Для тих, з ким ми не знайомі, мене звати Станіслав Костик. Я аналізую ринок з 2019 року і бачу, як ці помилки знищували депозити невмілих інвесторів. А у 2020 році я особисто втратив власні 2,5 тисячі доларів, сліпо повіривши експерту з того самого телеграм-каналу. Саме тому я хочу вберегти вас від такого досвіду. Перша і найпоширеніша помилка – це інвестувати кошти не свої або навіть кредитні кошти, чи кошти взяті просто в борг. Уявіть собі банальну ситуацію. Приріст S&P 500 в рік в середньому 11%, не рахуючи банальні збиткові роки. А ваша кредитка стягує з вас до 40% річних. То про які інвестиції може йти річ, коли вам, по-перше, потрібно закрити свою кредитку і економити 40% у рік. Це найкраща інвестиція у вашому випадку. Я вже не говорю про ті моменти, про те, що перед тим, як інвестувати, у вас обов'язково має бути подушка безпеки, яка вбереже вас від якогось там нещасного лиха, так, нещасної ситуації, яка може статися з вами у власному житті. Тому перше, що ми робимо, кошти, які ми інвестуємо, це мають бути зароблені кошти, вони не мають бути взяті в борг і вони ніяк не мають повпливати на ваш спосіб життя або, можливо, навіть на здоров'я чи банально на його комфорт. Друга проблема початкового інвестора або взагалі інвестора – це швидко заробити на фондовому ринку, при цьому зловживаючи кредитними плечима. Ми маємо пам'ятати, що фондовий ринок створений саме для того, щоб перше, вберегти свої кошти від інфляції, а уже по-друге, заробити на ньому. Тому і, відповідно, коли початкові інвестори приходять саме на фондовий ринок, хочуть швидко заробляти, починають зловживати кредитними плечима. Відповідно, вони високоризиково торгують і на коротких дистанціях вони не розуміють того, що ринок десь в моменті може скоригуватися, піти на корекцію, так, і в таких моментах вони мають дуже болючі просадки і в моменті можуть взагалі втратити частину своїх коштів або навіть весь депозит.
Я думаю, кожен впізнає себе, коли був новачком, чи починає саме на фондовому ринку і починає зловживати саме цими самими кредитними плечима або мультиплікаторами, заходить в угоду і мало того, що не отримує прибуток, а входить у якусь просадку. І просто в моменті він згадує ті моменти, коли в нього угода була в невеличкому плюсі, або той момент, коли він навіть у неї не заходив, і молиться, і прагне до того, щоб хоча б закрити цю угоду в нуль, просто щоб покрити мінімальні збитки. Тому пам'ятаємо, що фондовий ринок – це саме про довгострокову перспективу. І виграє той, хто грає вдовгу. Тому тут ми не зловживаємо кредитними плечима і стараємося прожити якомога довше, консервативніше. Наступна проблема інвестора полягає в тому, що інвестор часто хоче купити саме ту акцію чи, можливо, скласти саме той портфель, який точно в майбутньому або саме в цьому році принесе колосальний дохід, який дасть X2, X3 або X10 до свого портфелю. Але пам'ятаємо, що всі яйця в одному кошику тримати не можна. Тому ми пам'ятаємо, по-перше, про диверсифікацію, яка стосується, що якщо ми хочемо інвестувати, наприклад, у технологічний сектор, або, як зараз дуже на слуху штучний інтелект, і всі хочуть інвестувати в компанії, які саме займаються штучним інтелектом, чи софтом для штучного інтелекту, чи розробляють штучний інтелект, то ми перше розуміємо, що ми інвестуємо не лише в одну компанію, яка займається штучним інтелектом, а в декілька з них. І також диверсифікація має бути глобальна. Тобто, якщо ми інвестуємо якусь частину коштів у технологічний сектор, другу частину коштів ми маємо інвестувати в компанії продовольчі, так, і інший там сектор це має бути медицина, навіть компанії, які там займаються виготовленням зброї чи будь-які інші. Наведу простий приклад. У 2022 році технологічний сектор дуже сильно просів, і акції в моменті впали на 30%. Відповідно, інвестори, у яких був портфель складений виключно в технологічному секторі або виключно в тих компаніях, які так в цій сфері розвиваються, в них портфелі просто просіли або вони втратили так 30%. Я вже мовчу про тих людей, які там зловживають плечима і просто при третьому, четвертому плечі кредитному, так, торгуючи, могли втратити весь депозит. Відповідно, в той момент люди могли втратити 30%, інвестуючи виключно в одній компанії технологічного сектору. А якщо б ви диверсифікували свої ризики і інвестували, наприклад, в інші сектори, то ваш так портфель просів би максимум на 5%, а можливо б навіть і приніс вам якісь прибутки.
Наступне, про що ми поговоримо, це емоційна торгівля та надмірна активність на ринку. Давайте відверто. Я працюю менеджером у брокерській компанії і прекрасно бачу, що чим більше активностей ви робите, чим більше покупок і продажів ви звершуєте, тим більше ви платите комісії. Тому, відверто кажучи, коли ви стараєтеся постійно купити ту саму акцію, яка на хайпі, яка на слуху, і заробити саме в моменті на ній, то зачасту в таких моментах ви втрачаєте. Поясню чому. Бо коли саме ця акція вже на слуху, про неї знає вже весь світ. Ви дізналися до неї через якихось новин, як і всі інші люди, ви дізналися з певного телеграм-каналу, або хтось порадив, якийсь фінансовий консультант на шталт мене. <laughs> Або, можливо, якийсь друг, сват чи банально людина, яка розбирається у фінансах, можливо. І саме в той момент ви плануєте купити цю акцію. Але саме цей момент вже є перегрітий на ринку, і в цей момент акція, вона є на піку. Відповідно, купуючи її, ви, скажімо так, закупляєтеся на самих хаях, після чого акція йде в якусь певну корекцію. І коли вона починає падати, у вас знову що? Спрацьовують емоції. І ви не хочете багато втратити, і продаєте її. Хоча в той момент, можливо, коли вона йде на корекцію, якраз потрібно було б її докупляти, усереднюватися, оскільки якщо це дійсно перспективна компанія, то і в майбутньому вона буде зростати. Таким чином, коли нами так більше на нас впливають емоції, ми багато торгуємо і саме купуємо і продаємо. Саме в той момент, коли на нас сильно впливають емоції, ми купуємо і продаємо якраз в тих моментах, де ринок розвертається. Тобто продали компанію, в той момент вона почала рости. Купили компанію, в той момент вона починає падати. Це помічають всі, особливо початківці, що ринок працює виключно проти них. Тому цього потрібно обов'язково уникати, і у вас має бути чітка стратегія. Тобто перед тим, як заходити в ринок, ви маєте розуміти, де ви купуєте, де ви будете продавати в збиток, якщо такий момент буде, і де ви будете продавати і фіксувати свій прибуток. Це має бути обов'язково. Простий приклад. У 2020 році ринок сильно обвалився через пандемію. Багато інвесторів просто масово продавали свої акції. Навіть знаменитий інвестор, так, Warren Buffett, про якого всі знають. Тоді, коли ринок обвалився на 34%, всі продавали, але самі розумні лише купляли. Я розповідав це у відео про торгову стратегію buy the dip, купуй на просадках. Відповідно, буквально за декілька місяців ринок не просто відкупили, а навіть ті, хто там заходив на максимальні просадки, дуже круто заробили. Там більше як 30% там буквально за декілька місяців. Наступна помилка – це інвестувати всі кошти відразу і не тримати ніякий кеш. Як кажуть, закупився на всю котлету. До чого це призводить? Коли ви починаєте купляти якісь певні компанії, коли ця компанія так починає падати, вона впала на 2-3%, ви відразу хочете докупитися і усереднитися, бо ви впевнені, що вона сьогодні, завтра або через тиждень уже взлетить. Того ви просто прогавите цей момент і втратите ще якийсь прибуток. Натомість це велика помилка. Представте, ви купуєте компанію, яка сьогодні падає на 2%. Ви усереднились. Післязавтра вона падає ще на 2%. Ви знову усереднились. І так продовжується декілька днів. І коли проходить місяць, і компанія йде на певну корекцію і втрачає 15, а то й 20% від своєї вартості. І от там, де дійсно потрібно усереднитись, у вас уже на це немає коштів. Відповідно, після того, коли компанія так отримує якийсь буст, і вона зростає на 20%, то ви в той момент вже могли би мати певний прибуток. Але ви в той момент будете знаходитися лише на певній точці входу, так, на якій попередньо купляли. Тому надмірна активність, вона просто зжирає ваш кеш. Пам'ятайте про золоте правило. Тобто 70% ми тримаємо в інвестиціях, а 30% ми завжди тримаємо в кеші для того, щоб в моменті просто докупитися, усереднитися по хорошій ціні. І якби я особисто не рекомендував, так, то усереднюватися не менше, ніж там при 15-20, а то взагалі краще при мінус 30%. Наступна помилка або граблі, на яку, напевно, потрапляв кожен інвестор, це в той момент, коли ми починаємо інвестувати, у нас з'являється дуже багато відео, які нам потрапляються саме в рекомендації, чи на Ютубі, чи в Тіктоці, в Інстаграмі, чи на будь-яких інших так, площадках, в які нам попадаються ті чи інші експерти, які розповідають про різні активи, на яких можна заробити. Перспективні, так? По-перше, коли ми вже заходимо в ці активи, коли ми дізнаємося про них, ми дізнаємося про них із засобів масової інформації. Мінімум їх аналізуємо, оскільки довіряємо тим експертам, які так на екрані знаходяться. Відповідно, коли ми купуємо перегріту компанію, про яку вже всі знають, бо ми дізналися знову ж таки про неї з засобів масової інформації. І в той момент ми купляємо і фактично не отримуємо прибутку, бо знову ж таки, як і попередня помилка, так, це вже просто перегріта компанія. Навіть раніше була така стратегія, так, або, скажімо так, схема сіра Pump of the Dump. Про що це говориться? Виходить якась там компанія на ринок, її дуже сильно починають рекламувати по газетах, по журналах, на сайтах, телеграм-каналах і так далі. І вона різко починає рости. А от самі засновники на самому піку просто скидують ці акції під нуль. Причому таким чином обвалюючи просто акції так на ринку повністю до нуля. Вони отримують хороший дохід, в принципі, всі інші, хто закупляв цю акцію, вони просто тримають на руках мусор. Я особисто потрапив під таку історію подібну, але на криптовалюті. Яким чином це відбувається? Це було досить давно. Просто беруть на якійсь біржі, на якусь неліквідну монету, так, яка взагалі не рухається, тобто немає там ніякої ліквідності, ніхто її не купує і не продає. Відповідно, таку монету, якщо ви знайдете на біржі, якщо ви виставите ордер на покупку, то ціна у вас закриє цей ордер по першій найближчій ціні тої людини, яка її продає. Відповідно, коли нема на біржі певної ліквідності, ціна може бути різною. От представте собі момент. Я купую цю монету, наприклад, на 10 тисяч доларів на тій же самій біржі. Більше ніхто нею не торгує, лише я. Так, говорю про те, що дам хороший сигнал на покупку певної монети, яка різко зросте. Заливаю дуже багато по рекламі людей в телеграм-канал, вони переходять, розповідаю саме про цю монету, яка є саме лише на цій же біржі. Люди переходять на цю біржу, реєструються, заливають кошти. І в момент, коли вони нажимають кнопку купити цю монету, я виставляю свою продажу по певній ціні, так, наприклад, X2 від тої, якої я купляв. Відповідно, ці люди купують цю саму монету виключно у мене по ціні X2. Я продаю всі свої монети, відповідно, залишаюся лише з коштом, лише з кешем, лише з доларом. А люди починають купляти цю монету, і той момент, коли я продаю всі монети, які в мене є, ціна просто падає там до нуля, і вони залишаються знову ж таки з цією монетою і з цим мусором, так, і не можуть її продати, бо її ніхто не хоче купити. Тобто ціни немає, за яку її вигідно продати. На таку саму історію попав я. Благо там були невеликі суми. Так, це були там декілька сот доларів на той момент, бо я очікував якогось подвоху із нерентабельної, неліквідної біржі. Тому вважайте й ви, щоб не потрапити саме на такі якісь шахрайські схеми або махінації. Наступна помилка – це інвестування без стратегії. Тобто, коли ви заходите в ринок, у вас обов'язково має бути розуміння, наскільки часу ви заходите – рік, 2, 10, 15 чи 20 років.
Для чого ви інвестуєте? Зберегти від інфляції, примножити, можливо, назбирати на підскладний відсоток на машину, будинок чи навчання для майбутнє навчання для дітей. Все це у вас має бути чітко прописано, і ви чітко маєте розуміти, коли ви вийдете, по якій ціні, чи це буде в збиток, чи це буде в прибуток. Простий приклад. Якщо ви інвестуєте там на 5, 10, 15 або 20 років, так, то відповідно якесь там колихання ринку в моменті або якась там просадка того чи іншого інструмента на 10-15% взагалі емоційно на вас не має ніяк впливати. Бо якщо ви зайдете по якомусь інструменту, який знову ж таки просяде в моменті на 5%, а завтра його відкуплять і буде плюс 10%, а ви на паніці просто продали його в збитку. І бачите, як він уже відростає. <laughs> Знову ж таки починаєте його купляти, щоб встигнути запригнути в останній вагон і хоч якийсь прибуток від нього отримати, а він знову ж таки вже починає падати в ціні. Знову йде якась короткочасна корекція. Того без плану і стратегії тут ніяк. Наступна помилка інвестора – це неправильне усереднення або кредитні плечі. Я вже попередньо згадував про момент, коли у нас в моменті може бути просадка на 2-3%, і ми відразу усереднюємося, таким чином ми втрачаємо кеш, так, який у нас є на усереднення, і в моменті, коли ринок може сильно просісти, як до прикладу у травні або квітні цього року, коли Трамп впроваджував мита і весь фондовий ринок дуже сильно просідав. То в той момент, коли потрібно було закупляти, так, в нас вже могло просто не бути кешу, так, і ми не могли правильно усереднитися. В кінцевому результаті, коли ринок відновився, ми вже могли бути в прибутку непоганому, але ми були лише, знову ж таки, як я попередньо вже озвучував, лише у точки входу в ту чи іншу компанію. Тому правильно тримайте кеш, правильно усереднюйтеся при просадках на 15, 20 або 30%, а також не зловживайте кредитними плечима. Особливо, якщо ви торгуєте з кредитними плечима, у вас обов'язково мають бути виставлені стоп-лосс. Чому? Бо десь в моменті ринок може дуже сильно просідати при якихось певних заявах того чи іншого президента Трампа, так, або інших якихось політичних діячів, чи будь-яких із якихось політичних чи економічних випадків взагалі у світі. Навіть я вже мовчу про те, що може бути певне відкриття ринку з певним гепом вниз або вверх. Я думаю, ви часто це зустрічали, коли ціна відкривається нижче, ніж закрилася у попередній добі. Відповідно, брокер вам закриває саме ціну по тій, по якій відкрилася, навіть якщо у вас стоїть стоп-ордер, так? Тому зважайте на це. Хочу підвести короткий підсумок.
Більшість новачків просто хочуть грати в ринку, так, і ставитися до цього як до якогось казино. Але насправді розумні інвестори, вони просто дозволяють ринку працювати на себе і працюють до довгостроковій перспективі. Тому я би відмітив декілька позицій, яких треба дотримуватися. Так? Це, по-перше, кошти, які ми інвестуємо, обов'язково мають бути вільними. Обов'язково у нас має бути кеш-резерв. У нас портфель має бути обов'язково диверсифікований. Коли ми інвестуємо, ми інвестуємо з терпінням і на довгострокову перспективу. А також у нас обов'язково має бути відсутність емоційних рішень. Проблема більшості людей в тому, що вони не хочуть багатіти повільно, так як це рекомендує саме Warren Buffett, а хочуть знайти акцію, яка принесе їм просто за рік X10. А насправді краще вкладати в більш перспективні компанії, більш стабільні, які стабільно з року в рік будуть приносити вам прибуток і генерувати прибуток так через складний відсоток, ніж шукати саме ту акцію, яка принесе вам ті самі X10. А якщо ви ще не інвестували у фондовий ринок, лише плануєте це зробити, то пам'ятайте ці три золоті питання, які потрібно задати собі перед тим, як почати інвестувати. Перше – це для чого я інвестую, так, моя фінансова мета. Наскільки часу я інвестую саме у фондовий ринок, треба виставити собі певні часові межі. І що я буду робити в тому моменті, якщо саме ринок впаде на 30%. І пам'ятайте, на ринку заробляє найтерплячіший. Тому інвестуйте з розумом, будьте терплячими, і фінансовий успіх обов'язково знайде вас. Рекомендую вам подивитися наступне моє відео, в якому я розповів, як заробити плюс 36% до нового року.